Ви на каналі Kim Team.
Сьогодні ми будемо купляти карти і коробку з великою картою.
І ще різні різні приколдесики для карт. Е, Запрошуємо вас з нами. Погнали, подивимось, що ми купимо, в яких магазинах ми будемо. Е, Додивіться відео до кінця. Подивитися, що ми купимо, які карти ми відкриємо. Може, нам попадеться, Сашик, яка карта?
Легенда.
Легендарна. Погнали!
Ось уся сім'я вирушила у невелику подорож містом у пошуках карт Покемон. Асортимент у магазинах був не надто великий, та перший магазин приємно здивував. Полиці були заповнені колекційними цікавинами, книжками, коміксами та фігурками. Саме там Катя з Сашком натрапили на вітрину з картами. І почалося найцікавіше – вибір того, що могло б доповнити їхню колекцію. Найбільше уваги вони звернули на серію Journey Together, адже саме вона була потрібна для продовження їхньої пригоди.
У тому ж магазині сім'я обрала бустер із картами, на яких були зображені італійські меми. Терпіти додому не захотілося, тож вирішили відкрити його прямо в торговельному центрі. Сашко розривав упаковку з особливою цікавістю, а кожна нова карта викликала у нього щире здивування й захоплення.
Ти мене знімаєш? Наша Роза п'є воду. Роза, глянь на тата. Вона називається.
Байндер.
Як ще раз?
Байндер.
Ага. Ми вибираємо байндер для маленьких карточок. Вагаємося між вибором. Фіолетовий і розовий. Думки роз'єднались. Ну окей, беремо фіолетовий. Беремо ще коврик. Знаєш, мабуть, на зеленому будуть гарно дивитися всі карточки. Там був, бачив, Дракула.
Давай відкриємо. Нема покемонів, відкриємо One Piece. Окей?
Ну, ми не, ми не знайшли покемонів, ну, вампір знайшли.
Зараз будемо відкривати, дивитися, що всередині. Ми в самому магазині. Зараз будемо робити розпаковочку. Погнали.
Теперь вторая пачка.
А вона навіть відрізняється ось ззаді по обложці червона.
Нет, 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 нет.
У нас дівчинка теж цікавиться картами. Дай
Ночь.
я. Ми для дітей знімаємо, то я би я б коментанула, ну. Дуже красива дівчинка. М, Це такі дорослячі карти. Ну, прикольно. Ну, мені Pokemon по відчуттям більше подобається. Вони такі м, приємніші на ощуп. Е, Вони. Ну, ця теж, дивися, ця теж незвичайна карта вона з відливом. Ми гуляємо по місті Бухарест. Сходили в Red Goblin, купили карточки, порозкривали, гуляємо по центрі. Розповідаю далі, <laughs> живучи вже два роки в цьому місті. Перший раз гуляю по центрі.
Ми в студії.
Покажемо зараз вам наш улов.
Вах! Велика карта.
десять бустерів.
Десять бустерів.
Новенький коврик. А ще
І фіолетовий.
фіолетовий байндер для наших маленьких карточок.
Да-да-да.
Погнали? Да-да-да-дам, да-дам, да-дам. Да, такий довгенький. Давай, опачки. Велика карта, давай і давай розвернемо.
Да. Ось велика карта. Ось велика. Journey Together.
Journal Together.
І якась непонятна серія.
Від... Ми відкриємо, подивимося, бо ми не знаємо, що там за серія. Вау-вау-вау. Саші
Здорова карта. Ось така бумажна.
окремо запаковані. Це,
Ем, дай мені ось таку карту.
це показ, покажу, показую її, треба заслівити її. Красивенько.
Ось такі пачки.
Це були ще дві е, упаковочки окремо. Це нова серія. Зараз ми їх відкриємо. Береш. Ну, це звичайно. Звичайно. М-м, Це все звичайно. А, ні, це реверс холо. Це. Дві реверс холо. Угу. Ти в кураже?
О, да, реверс холо, реверс холо.
Це це сюди.
Я не... Нам попався. Ну, він, е, звичайна карточка на покемончик. Підготуємо наше робоче місце.
Да.
О, реверс холо. Реверс холо. Опачки. Кладемо сюди, щоб заслівити їх.
Помниш, тато, ось ця ти ставив там обично, oh, man, і там вот така реверс холо. Там попалась карта. Как, как будто в рубашке знімаю гудзики.
Да, забираю я. Погнали, дивимося, що тут.
Реверс холо.
Реверс, реверс.
Реверс.
Ре...
Oh my God.
Такої, такої у нас не було. Почекай, я заслівлю.
У нас була така. Ну, це не так собі. Ця нам уже попадалась ось ця бомба.
Серйоз?
Да-да. Да, па? Дуже легко зробили, щоб дітям легко було розкривати.
Опачки. Який емоційний, коли викидає цю штуку. Так, погнали. Отакий у нас вже був. Такий у нас вже був. Плетено в'язаний. А, ні, це не реверс. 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 Звичайно, тут нічого нам не попалось. Реверс. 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 Звичайно, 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 звичайно. Реверс, реверс, реверс і обично.
Раз. Раз.
Ми вчора відкривали One Piece карти, вони навіть на дотик інші, такі як звичайні, звичайна бумага, картон. І ми вам їх не будемо показувати.
Реверс холо.
Реверс холо. Ми вам їх... О!
Знову це він нам попадався.
Ми вам їх не будемо показувати, тому що там, ну, такі достатньо відверті.
Підписуйтесь на нас десять тисяч підписчиків.
Відкриваємо п'яту і буде на серединці.
Пуньк, бах, бах.
Реверс, реверс, реверс.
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 Реверс. Реверс. Все. Сашка витягує та-да-да-дам, да-дам, да-дам, бжух.
А, тут по чотири карти.
Да, давай ось так розкриємо. Ось такий, ось такий він всередині. Розпакували байндер маленький. Зараз ми його приберемо, бо він нам буде трошки заважати.
Да.
От.
Реверс.
Реверс, реверс, реверс.
Реверс. Ось цю.
Да, тут.
Тут сюди викину.
У нас була
Реверс, реверс, реверс.
реверс і просто.
Запомнил.
<laughs> Да, жоп. У нього жопка зараз. Почекай, я зорієнтуюсь, опускаємо. Оцей бок красивий.
Реверс, реверс.
Реверс, реверс. У-у-у. Дай спочатку за слівом.
Давай тату показуємо, давай тату показуємо, давай тату.
Спочатку за слівом, спочатку за слівом, спочатку за слівом, спочатку за слівом.
А потім показуємо сліві тату.
А потім, да, почекай, почекай, почекай. Да, показуй обережно.
Тепер.
Давай, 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 давай. Тільки не стукать. Я отак, так як ти мене учив, тому що я в ці моменти, я в ці моменти дуже хвилююся. Жим пальчики, щоб щось попалося, Сашику. Угу. Енер... А ти щось очікував на енергію? Це хіба реверс? Ось це реверс. Це реверс, то не реверс. А ну-ка. Реверс. Яка реверс прикольненька.
Даже не видно яка.
Ми ще купили для Сашика карти Бомбарділа Крокодила, ну, іта- італійські меми. А, вони такі прозоренькі, нічого такого особливого в них немає.
І ось така рідка.
Підсумуємо, що ми знайшли сьогодні. У нас є одна велика, її теж колекціонують. Ми знайшли не, не прям сьогодні такий улов, скажімо так, но чотири штучки, так? Чотири штучки маємо. Ця мені найбільше сподобалась. Ось цей байн...
На таку.
байндер, правильно, да, бо я все... Женщина ще не вивчила. Сюди будемо складати унікальні. Цей байндер великий з Пікачу. У нас реверс холо і звичайні ми ложимо. Дуже рідкісне, дуже, дуже. Все.
Мати сила на карти.
Ми знайшли п'ять штук унікальних карт. Ма, покажи, які ми знайшли карти.
Покажу унікальні. Якщо чесно, я...
Ось це мільйонер стоїть два. А ось це три доларів. А це п'ятнадцять доларів. А ось це два тисячі доларів.
Це ти так рішив, що два тисячі доларів, да?
Ні, ми з татом перевіряли. Два тисячі доларів і п'ятдесят мільярд доларів.
Я думала, що з десяти бустерів ми, звісно, витягнемо більше унікальних, але нічого. На наступний раз я обираю бустери, не ти, а я. Коментуйте, підписуйтесь, ставте нам лайки. Залишайтеся на каналі Kim Team, ми будемо вам дуже раді. Пока!